Сьогодні тема нашого відео – нанесення глиняної декоративної штукатурки мазанка. Ось ми бачимо вже заздалегідь підготовлену поверхню. Була нанесена фінішна глиняна штукатурка, армована сіткою. Ось якщо подивитися, видно. Ось такої поверхні достатньо для того, щоб наносити вже мазанку. Етап починається з того, що ми підготували суміш, її заколотили, вона вистоялася і наносимо перший шар. Після того, як наноситься перший шар, зразу ж по мокрому буде нанесений уже другий шар фінішний. Складного нічого немає. Перший шар наноситься для того, щоб не було ніде прогалин, рівномірно, а другий вже наноситься декоративно. Ось ви бачите, вже нанесений був другий шар. Бачимо солому. Зараз її ще не дуже видно. Після того, як повністю поверхня висохне, солома вимиється і потім буде покрита воском. Зверніть увагу, ось ми бачимо велику стіну. Але перед тим, як ми наносимо мазанку, нам не обов'язково по всій площині від кута до кута наносити перший шар. Ми наносимо його ось таким чином і далі починаємо наносити декоративну штукатурку. На великих площах легше працювати, звісно, вдвох. Якщо це, наприклад, одна людина робить, то наноситься невеликий шматочок від кута і починається нанесення вже декоративної. Ось беремо вже мазанку і другим шаром наносимо вже його фактуру. Ось ви бачите солому, яка проявляється. Наносимо спочатку шар. Рівномірно його розподіляємо по поверхні. І після того, як нанесемо деякий шматочок, тоді формуємо вже малюнок. Ось такими рухами.
Ось такими рухами наносимо вже фактурку. Фактурка може бути різна. Ось, друзі, бачите, вже всю стіну нанесли. Після того, як вона підсохне, ми її перемиємо та завоскуємо. Ось уже деякі стіни підсихають, і вона стає біленькою. Після того, як мазанка висохла, слідуючим етапом є перемивання поверхні. Для цього беремо губку та воду і перемиваємо поверхню. Легенько вимиваємо верхній шар глини для того, щоб соломку відкрити, щоб вона блищала. Не сильно тремо, щоб не повитирати ямки. І після того, як перетерли, підполіровуємо щіткою. Щітка змочена просто в чисту водичку. Завершальним етапом в нанесенні глиняної декоративної штукатурки мазанка є воскування. Ось ми бачимо поверхню, на яку вже будемо наносити віск. Віск можна наносити або з розпилювача, або за допомогою щітки. В даному випадку, так як у нас фактура більш гладенька, тому наносимо з розпилювача і площі нам це дозволяють. І так по всім стінам. Ось і завершився процес нанесення декоративної глиняної штукатурки мазанка. Всім дякуємо за увагу. Слідкуйте.